Добрий день. Це канал І я і мої кози, а моя і мамині тваринки, ще не знаю, де буде. Прийшла мені така посилка. Я заказувала. Так, що то воно тут? Ага. Воно ще й запечатуване. Ой. Де воно вклеєне? Тут. Чекай. Зараз покажу, що я заказала. О! Дивіться, який чемодан. О! Який я заказала чемодан. З того боку, чи то не з того воно? Напевно, не з того. Напевно, з того треба. О! Так. Ось таке. Це не реклама. Це я у Фейсбуці побачила. Правда, тут ні, на, ні одне слово не пише українською мовою. Все не нашою. Ну нічого, будемо розбиратися. Це у нас шланг. Це у нас насадки і е, фільтр. І той, що порскати. Так, це бачок. Це у нас зарядка. Це у нас акумулятори. А це у нас сам бжим-бжим. Ось так. Як ті акумулятори отако, напевно, вставляються. О! Ось так. Бачите, де вони заряджаються? Ті акумулятори. Так. А де зарядка? Ага, о! Ось тут дирочка є, зарядка ставити. Так. Таке я собі купила. Захотіла я зробити собі таке, купити собі таке. Так. Трубки перегнулися трохи, ну нічого, їх можна вирівняти. Так.
Угу. А що туди вставляється? Так. Це на фільтр. Напевно, так. Що воно просто тако надівається? Ну, подивимося так. Хай буде так, буцім. А як тут причепити? Оце я вже не знаю. Угу. Наталю, треба допомоги. <laughs> Бо це щось я не, не все розумію, як його зібрати. Воно має бути ось так зібране. Так, до того блискучого у ті насадки, я так зрозуміла.
Давай. Зверху. Що тут? А яке воно має бути?
Во! Тобі картиночка. <laughs>
А де палка?
Не палка, то машина. Ціла апаратура. Треба буде випробувати.
Закрутили. Закрили. Так. Тепер та штучка.
Сюди має ще щось насаджуватися. Чекай, дивися, ото для бачка воно має бути. Де воно? Оце воно, напевно, чи що? А, там є для бачка, ясно. Во.
А мені глянь. Бач, от тільки одна, два пендики. Піу, піу.
Оце то арифметика.
А, так тут. Чого ж ти мені не сказала? Угу. Угу.
Угу. Так, це натягується на фільтр сюди. Ну, це тут таке. Натягне.
Так, можна і оцю приклеювати. І підключати, підключати до води можна отут того шнурком.
Ну, от, от шнур.
Де? Шнур можна підключати. Так, це сюди. Добре. Значить так, пауза, да?
Ні.
От, є. От з того можна підключати шнурок і кидати в воду. А можна, ой, підключати оце. От сюди.
Ні, це не сюди підключається, воно.
Мам, от.
На як його туди підключити?
Зараз подивимось. Головне не зламати.
Ну, це я той так думаю. Оце коли погано, коли інструкція не працює.
Там не показують, як збирати. А звідки ця штучка?
М-м-м.
Я не можу.
Зараз ми розберемося, почекай. Ні, ще. О,
І так, от. А, ось це. Кидаєте в воду, пшум, фільтр є, і воно качає. Оця насадка, щоб його підключити. От спочатку це надівається на шнур, бо це треба так закрутити. Він трохи туго заходить, ну так має бути. Бачите, от воно от натягається на низ, бачите? От, ой, почекайте. До кінця його закрутила.
запхала.
Закрутила. І от. Бачите, воно тепер нормально тримається. Перебереться. Так, закрутити. І все. Добре. Тепер оця штучка, вона закручується отак.
А це куди?
Не знаю ще. І можна отак вже взяти, взяти його, от, підключати. І все. І воно буде працювати. А ще тут є дві насадки. Оця насадка, оця і оця. І в мами в руках щось, ну, я не знаю, що. Я ще не розібралась, до чого воно. Добре, а от це, от отакого просто. Тоже насадка внизу. Ой, <laughs> я забула, що там насадка. Коротше, зніму.
Там в той є акумулятор.
Та-та, акумулятор. І от, того воно вже внизу, те, що є, воно вже буде пш.
То спиною, щоб мити, як вікна мити, чи там щось треба.
Мені здається, таке можна коло хати помідори прискати. От, дивіться. От, от тут воно теж так рухається. Пум, пум.
І тепер, напевно, оті насадки так само. Отако. Ага, щось вони не влізають.
Там і діло, що вони не влізають. Тут просто немає нормальної інструкції. Давай покажу, що є. От. І по от цьому треба зрозуміти. Тут зовсім різні кольори. От я тільки доглупала, як оце от налаштувати.
Ну, тут показує, що ось ця насадка має сюди влізати, в той вперед.
Не знаю, як, але в мене вийшло. Пів-пів. От, бачите.
А виняти. О, виймається. О, дійшли тями.
Вийшло. Нарешті, давай ще цю. Все, нарешті, чуть просто треба було дотиснути. Бо боїшся зламати його. От і... І оту штучку вроді... А, ні, тут же зразу є насадка. Ну-ка. Ні-ні, воно не налазить.
Ні-ні, воно сюди не налізе.
Ну, хто його знає.
Це хіба може, знаєш що? А ну, зараз попробуємо.
І так, тут, по суті, з інструкцією можна доглубити, що і як. Але просто боїшся зломити, натиснути, бо а якщо воно зломиться? Ну, коротше, ми от дійшли до висновку.
Оце, сказалася лишня запчасть.
Та вона не може бути зайва, ми просто не знаємо, куди її всунути.
Ну тут її ніде на малюночкові нема.
Так, виходить, в комплекті йде два акумулятора, зарядка до нього, насадка з водою, насадка для того, кидати, щоб кидати в воду.
Ні, це насадка для того, щоб тут була піна, всяке все, щоб мити з милом. Ось, це насадка.
Що можна натягати і то, і то.
Ні, перед те натягається, миється, а тоді його знімається і друг.
Ну, але це насадка, насадка з флаконом. Те, що хочеш, туди наливаєш.
Так, так.
Добре, ота штучка.
Угу. А як та насадка відкривається?
Просто крутиться, зараз покажу, я вже відкрила.
Угу.
Отак. О, до кінця досунула.
О! О, то тут ще й трубочка є. <laughs>
Ну, і от воно. Я так думаю, тут можна той шланг же ж відрізати. І назад новеньку частинку. Тут, до речі, дуже довгий шланг, покажи.
Ну, шланг п'ять метрів має бути.
Не думаю, що там п'ять, але ж немало.
чотири чи п'ять, я не буду брехати.
Добре.
В одному бачила оголошення, казали чотири, в другому казали п'ять, але я не знаю скільки.
Ну, немало.
В мене міряти не буду.
Показую, як воно все налаштовується. Чуть треба тут притиснути, і от воно є. Тепер чуть натиснути і витягнути. Оце так само. Ой, чекай. Пів, все, готово.
Що, підемо подивимося, як бавитися будемо?
Відкручується. Ідемо.
Йдемо подивимося, йдемо.
Відкручується от на бік.
Так, ось так, кинули воду.
Так, насадка біла.
Тільки на мене не бери.
Добре.
Го! Зараз я йду гички дам їм. Ну, щось буде, ні? О, бачите, то поки закачало воду.
Ну, трішки довгий час.
Ну, файний дощ виходить. Так, давай другу насадку.
Тепер нова насадка. А. Хоп.
Оп. О! <laughs>
Ох. Як далеко. О, ним добре яблуні буде бризкати.
То я ж тобі казала.
Високо, далеко. Бачите як?
Диви, веселка.
Угу. Райдугу дай бризкати.
Райдуга, да.
Вже на квітки лучше пускай.
А то що, не квітки?
О, бачите, як гарно. Ось так. Все, ладно. Всім тепер.
Прикольна забавка.
А?
Прикольна забавка. Іван, ходи сюди.
<laughs>
Диви, який в мене пістолік. Ну ладно.
Все, добре. От так. Всім гарного дня, міцного здоров'я.
Прикольно бавитися.
А ну без насадки подивись, як воно буде робити, бризкати, що.
Там писало, що показувало, що воно і без насадки робить.
<laughs> Все, все. Всім па-па.